Ремонт стін та стелі, приведення до ладу електропроводки, вентиляцію, облаштування санвузлів. Бомбосховище ліцею сто дев'ятнадцять поступово отримує своє нове друге життя, адже до капітального ремонту сховище було зовсім маленьке. Тож тут створюють умови як для короткочасного, так і більш тривалого перебування якомога більшої кількості дітей. Одна з тих, хто навчається в ліцеї та користується новим укриттям, і Анастасія, яка навчається в одинадцятому класі.
Таке укриття надає можливість, ну, новим знайомствам. Ще дуже подобається тим, що воно стало набагато ширшим після цього, ну, реконструкції. Також ми тут займаємося, коли повітряні тривоги, і набагато комфортніше стало саме після проведених робіт. І загалом все мені подобається тут. І дуже рада, що в нас є така можливість виходити більш часто до школи і спілкуватись.
Завдяки внеску Укрпошти у межах всеукраїнської програми «Захисток. Безпечна освіта», започаткованої благодійним фондом Київської школи економіки та за допомоги міської влади та Ради оборони міста, укриття ліцею було повністю змінено та капітально відремонтоване. А саме зробили демонтаж міжкімнатних стін, відгородили елеваторний вузол від укриття, провели електромонтажні роботи. Крім того, капітальний ремонт пройшли стелі, стіни та підлоги в укритті, а також був встановлений додатковий туалет. А для потреб кожного класу створили окремі локації та куточки.
Зроблено майже все. Підлога, добавлено освітлення, добавлено воздух, добавлено туалети, кабіночки. Тому оновлено, відгороджено наші труби від залу, куплено меблі. Подивіться, які гарні меблі. Тому ми дякуємо Київській школі економіки за такий ремонт. Тепер ми маємо такий гарний зал, де дітям зручно, і це буде працювати для наших діточок.
Тож завдяки виконаним роботам місткість укриття збільшилась до чотирьохсот чоловік. Частина ремонту була виконана за благодійні кошти від продажу нової марки «Петини-Пенихи», яку Укрпошта випустила до першої річниці повномасштабного вторгнення. Така програма з облаштування сховищ впроваджена по всій країні.
Сумісно з благодійним фондом К С Е при, ми зробили і відкрили вже шість сховищ. Сьогодні відкриваємо сьоме в місті Кривой Рог в ліцеї номер сто дев'ятнадцять. Це було зроблено завдяки донатам при купівлі цієї марки, яка була випущена на річницю повномасштабного вторгнення. Марка називається П Т Н П Н Х. Ці гроші, марка благодійна, гроші йшли на е, якраз е, Побудову та приведення до нормального стану сховищ на території України.
Завдяки співробітництву влади міста та Ради оборони Кривого Рогу з українськими та іноземними партнерами у нашому місті вже у ста двадцяти чотирьох школах освітній процес проходить в онлайн-форматі з можливістю офлайн-консультацій з дотриманням усіх вимог безпеки. Загалом у Кривому Розі за цей час було облаштовано двісті десять укриттів у закладах освіти.
В нашому місті працюють сто двадцять чотири школи. Да, онлайн, але з можливістю офлайн-консультацій. Батьки добре знають, що офлайн-консультації проходять дуже часто. В цієї школи фактично п'ятдесят на п'ятдесят, сто дев'ятнадцять. дев'яносто дев'ять дитячих садочків працюють офлайн, десять Д Ю С Ш, десять палаців культури, дев'ятнадцять музичних та художніх школ. От в цій ситуації ми дуже сильно опікуємося дітьми, щоб діти могли нормально розвиватися, тому що був спочатку ковід, потім війна, але діти повинні і навчатися якомога якісніше, і соціалізуватися, бо це наше майбутнє. І це зараз головний акцент.
Незважаючи на військовий стан та складне економічне становище, міська влада та Рада оборони міста продовжують залучати усі можливі ресурси для створення найбільш безпечних умов для навчання та дозвілля нашого підростаючого покоління. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.